Хмельницький з бронзою, а у Нетішині ще й срібло. Такими були літні Олімпійські ігри для нашої області. Щоправда, у подільській скарбничці чимало дерев'яних нагород. А це, до слова, неабияка перспектива на медалі у Токіо.
Якщо на цій олімпіаді у нас це не вийшло по деяким причинам, може, і в цьому наша вина також є, тому що ми все ж таки не відстояли те, що ми хотіли. Ну, на Токіо вже жовтня ми почнемо працювати і підводитися <laughs> знову в початок цього, цієї такої великої роботи. Звичайно, вже хочеться, хочеться працювати, хочеться вже знов чогось добиватися, доказувати, що ми сильні, підніматися на п'єдестал, щоб звучав наш гімн, піднімався наш прапор і показувати, що ми дійсно можемо.
Сльози щастя, національний стяг та гордість за свою країну. На жаль, це лише одна сторона медалі, втім існує й інша. По суті, олімпійські нагороди потрібні самим олімпійцям, але аж ніяк не державі.
Все було зроблено, підготовка і зимова підготовка була належна. Єдине, що було у нас погане забезпечення фармакологічне. Так, працює держава наша, півроку ми нічого не мали, потім все це привезли в, як кажуть, в Бразилію, воно вже було не потрібне. Тож там все те, що привезли, воно вже не потрібно було. На своїх ресурсах, коротше кажучи, люди виступали.
У інших регіонах олімпійцям вже подякували за такі заслуги, де квартирами, а де кругленькими сумами. Дійшла черга і до Хмельницького.
Ми на найближчу сесію готуємо проект рішення про преміювання. Ми е, вирішили, що і Дмитра, і тих, хто посів четверте, п'яте, шосте, е, відзначимо премію п'ятдесят тисяч гривень і відзначимо преміями двадцять п'ять тисяч гривень тренерів.
При цьому нашим на квартири і сподіватися годі. А ось у Львові з цим питанням куди простіше. До прикладу, львів'янин Тарас Міщук вже отримав свої квадратні метри. Щоправда, Дмитра Янчука та Павла Алтухова без даху над головою не залишили. Ключі від омріяних квартир таки вручили. Щоправда, у Горішніх Плавнях, що на Полтавщині. На Олімпіаді хлопці виступали за дві області. Виявляється, у колишньому Комсомольську вони заслужили більше, аніж удома. Та й преміювали хлопців там куди щедріше.
Хочеться жити мені вдома, тут з батьками, тут в мене є кохана дівчина, якби вже скоро буде жінка. Якби хочеться тут жити, а ну, як сказав мер, що питання в нашому місті про квартиру вирішити тяжко. Я живу з братом, з жінкою, і в них дитина новонароджена в сорок двох квадратах. Ну, хотілося б жити в новій квартирі своїй вже.
Для Інни Грищун квартирне питання також болюче, адже на відміну від хлопців, дівчина взагалі мешкає у гуртожитку. Про власні квадратні метри Інна мріє вже давно, а тепер сподівається на місцевих чиновників. Щоправда, чи буде результат, невідомо. Втім, міський голова пообіцяв взяти це питання під особистий контроль. Тетяна Кукуріка, Юрій Сова, новини, телеканал «Ексклюзив».